Мережевий це лахо... Мережевий це не лахатрон. Те, що мережевий лахатрон, говорить певна кількість певних людей. Ось переписку вам прикріпляю, аби наглядним прикладом показати, що людина, яка хоче прийти в мережевий, повинна також усвідомити, що мережевий – це певні зобов'язання і певні дії. Регулярні дії – це обов'язково. Тому що ви ж приходите в мережевий, тому що ви хочете отримати певну свободу, на яку ви приходите, так? Це або свобода фінансова, або свобода в часі, або свобода в, в нашому здоров'ї. Отримати те здоров'я і не, не паритися та не бігати по лікарях і тому подібне. Отож, хто кричить, що мережевий – це лахатрон? Це ті люди, які чомусь думають, що мережевому нічого не треба робити, і тут гроші падають людям з неба, і їм пощастило. Так ось це не так. Люди освоюють певні навички і починають по системі, по плану діяти, освоювати ці певні навички, робити ті певні дії, аби крок за кроком побудувати свою певну імперію і вийти на той самий пасивний дохід. Отож, ті люди, які були підприємцями і шукають для себе можливості, ви маєте просто шикарну можливість, якщо ви втратили свої можливості, ви маєте шикарну можливість в вигляді мережевого маркетингу. І не слухайте тих, хто говорить, що мережевий – це лохотрон. Це лише ті люди, які чомусь подумали, що вони нічого не будуть робити, але будуть отримувати за це гроші. Це не так, розберіться і подивіться на мережевий уже з власного досвіду. Подивіться, які треба робити дії, які навички освоювати. І, звичайно, подивіться і зрівняйте, які ризики несе за собою побудування лінійного бізнесу і яких ризиків немає в побудуванні мережевого бізнесу і вашої власної імперії. Тому я прикріпляю сюди ту переписку, щоб ви розуміли, коли людині говориш, отакі дії прямим текстом треба робити, зразу зливаються люди, які думають, що тут робити нічого не треба. І, звичайно, така людина зазвичай скаже, що мережевий – це лохотрон. Не хочуть люди визнавати, що вони просто не хочуть піднімати свою задницю і робити якісь певні дії, яких вони ще раніше не робили. Але зато скажуть, що тим, хто це зробив, і в них вийшло, що їм просто пощастило.